Тому що ми вже живемо в повномасштабній війні третій рік. І мені здається, навіть до того, до чого не були готові з точки зору адаптації нормативних актів, інструкцій, регламентів, ну, за такий час вже багато чого можна було б зробити. А я, наскільки знаю, ця робота ведеться і по сьогодні, і мені здається, що ну, затягнули з, з такою роботою, тому що ніщо не, не гірше, як несправедливість з точки зору людей, да, певних, певних речей. І, звичайно, коли люди там чують від своїх там співробітників, що когось взагалі не відключають, а хтось по шість, по вісім годин без світла, потім включається світло на дві години і знову дуже довготривале відключення, то, звичайно, у людей виникає